Кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого століття із публікації поеми «Енеїда», написаної Іваном Котляревським живою українською мовою, розпочинається доба українського народного національного відродження. Подальші події дев'ятнадцятого століття свідчать про визрівання ідеї незалежної України, яка була реалізована, хай і на короткий строк, у подіях Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років.
Дев'ятнадцяте століття збагатило Україну видатними представниками і представницями інтелігенції. Серед них Іван Котляревський, Микола Лисенко, Григорій Квітка-Основ'яненко, Іван Пулюй, Єлизавета Милорадович, Антон Смідович, Ілля Мечніков, Олена Пчілка, Агатангел Кримський, Христина Алчевська, Володимир Вернадський, члени Руської трійці, Дмитро Яворницький тощо. Їхнє подвижництво сприяло формуванню української модерної нації.
Однією з ключових фігур державотворчих процесів став Микола Костомаров, батько української історіографії та ідеолог національного відродження України. Він відстоював ідею відмінності українців і росіян, вважаючи перших спадкоємцями демократичних традицій Русі, а других – творцями деспотичного Московського царства та Російської імперії. Костомаров заснував перший український суспільно-політичний і літературно-мистецький журнал в Російській імперії «Основа», був прихильником соборності всіх українських земель.
Микола Костомаров осмислив і проаналізував комплекс національних літописів. І одним із перших висунув вимогу до історіографів вивчити народну діяльність у всіх сферах життєвого процесу суспільств. Він обґрунтував необхідність з'ясування взаємодії народності й державності, досліджував українське козацтво, зокрема його склад, рухи, причини їх виникнення, перемоги і поразки. Вважав, що козацтво не було негативним чинником для розвитку державності.
На думку Костомарова, притаманні козацтву традиції народної вольниці та демократії позитивно вплинули на суспільство. Він першим увів до наукового обігу визначення Запорозької Січі як християнської козацької республіки.
Написана Костомаровим наприкінці тисяча вісімсот сорок п'ятого, початку тисяча вісімсот сорок шостого року книга «Буття українського народу» або «Закон Божий» є програмним твором Кирило-Мефодіївського товариства. Автор наголошував на відповідальності держави перед своїми громадянами. Адже захист національною державою територіальної єдності і політичної цілісності означає і захист інтересів приватної особи, її політичних і економічних свобод. Костомаров говорив про потребу обмежити державну владу непорушними та невідчужуваними правами людини, найважливіше з яких – право на гідне існування. Саме тому його книгу «Буття» жандарми характеризували як мерзенну річ і злочинний рукопис.
Російська імперія приготувала для кращих синів та дочок України тавро «Неумеренная любов к Україні». Члени Кирило-Методіївського братства були арештовані. Костомарова після року ув'язнення в Петропавлівській фортеці відправили у заслання. Завдяки Кирило-Методіївцям український національний рух вийшов із початкового стану нечітких прагнень і остаточно визначив мету та завдання: державна самостійність, соціальне звільнення народу, народовладдя у внутрішньому житті.
Суспільний мейнстрім дев'ятнадцятого століття в Україні визначали чимало видатних жінок. Вони утверджували ідею національної ідентичності, прав людини та державотворення. Одна із найвідоміших – Лариса Петрівна Косач-Квітка, знана як Леся Українка.
Родина Косачів належала до тогочасної аристократії і при цьому всіляко підкреслювала свою українськість. Усі змалечку розмовляли українською, діти носили народні строї. Це було вкрай нетипово для Києва початку ХХ століття, де після вбивства Олександра Другого почався період нагнітання імперських настроїв та репресій. Таких родин фактично лишилося три на всю столицю – Лисенки, Старицькі і Косачі. До речі, у тисяча дев'ятсот третьому році в Полтаві на відкритті пам'ятника Івану Котляревському мама Лесі Українки Олена Пчілка проігнорувала заборону виступати українською і звернулася до присутніх рідною мовою.
Послідовна прихильниця української ідеї, незалежна від російських впливів поетка, іронічна і скептична у оцінці імперських авторитетів і цінностей мислителька. Свого часу було зроблено все можливе, щоб такої Лесі Українки ми не побачили.
Її цензурували надзвичайно пильно, адже в радянському іконостасі вона мала постати бездоганною предтечею соціалістичного реалізму, писала літературознавиця Віра Агеєва.
Живучи в умовах бездержав'я, Леся Українка творила літературу державної нації. Леся переосмислювала історію України та окреслила шляхи її звільнення від Російської імперії. У цьому полягає феноменальна суть її творчості. У тогочасній українській літературі вона чи не єдина свідомо порушувала проблеми державності, національного визволення як єдиноможливого шляху виживання української нації. Вона свідомо уникала вузьких доморощених тем колоніального письменства. Леся бачила свій народ сильним, діяльним і здатним на високі порухи душі. Натомість дійсність демонструвала страх українців бути власне українцями. Однак вона вірила у духовну силу нації. В одному з листів до Михайла Павлика Леся Українка зізнавалася: «Знаєте, я все ж таки оптимістка, чи то скоріш прогресистка, і думаю, що світ іде не до гіршого, а до кращого. Тільки коли б він скоріше йшов, а то стільки сили й людей даремнісінько й гине. У нас, на Україні, ще багато мусить загинути марне, чи то, може, так буде здаватися, що марне, поки що-небудь вийде». Пророчі слова.
Для того часу це було абсолютним викликом, особливо на теренах Російської імперії. Леся підтримувала емансипацію та рухи, які виступали за більші можливості для жіночої самореалізації.
У другій половині дев'ятнадцятого століття на українських теренах зароджувався феміністичний рух. У його витоків стояла Наталія Кобринська.
Письменниця, видавчиня, громадська діячка Наталія Кобринська випереджала тенденції тогочасної Європи. Вона відстоювала звільнення українки від усталеної жіночої ролі, здобуття власного голосу і громадянських прав, зокрема на вищу освіту. Її можна назвати як першою теоретикинею українського класичного фемінізму, так і першою практичною втілювачкою емансипаційних ідей у реаліях галицької дійсності.
Наталія усвідомлювала необхідність економічного, політичного і побутового розкріпачення жіноцтва. Розуміла, щоб досягти мети, треба піднести жінку до розуміння самоцінності, показати, як стати корисною для суспільства. На її думку, це можливо було здійснити, лише об'єднавши жінок і згуртувавши їх навколо прогресивних європейських ідей.
Тож за ініціативою Наталії Кобринської у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у Станіславі, сучасному Івано-Франківську, створюється Товариство руських жінок, перша українська жіноча організація. Збори проголосили ідею соборності України і праці для народу, особливо для піднесення культурного рівня сільського жіноцтва.
Наталія Кобринська була палкою поборницею культурного єднання західноукраїнських земель із Наддніпрянською Україною. Вона прагнула залучити жінок усіх українських земель до спільної праці. Для цього ініціювала створення жіночого часопису, що об'єднав би творчі зусилля галичанок із українками Наддніпрянщини та Волині. У червні тисяча вісімсот вісімдесят сьомого Наталя Кобринська разом з Оленою Пчілкою за підтримки Івана Франка видають жіночий альманах «Перший вінок». Надрукували його завдяки приватним пожертвам та власним коштам Олени Пчілки. Сама Наталія Кобринська історичну значущість цієї антології жіночої творчості вбачала в тому, що інтелігентна жінка наша почувалася рівночасно русинкою і громадянкою, упівнулася в свої права національні і громадські. У феміністичному світогляді письменниці є знакові меседжі для сучасної української жінки. Це націоцентризм і державотворчість, розбудження жіночого духу через літературу, загальнолюдські цінності, зокрема жіноча ідентичність, материнство, індивідуальна свобода, вітаїзм, суспільна пасіонарність. Кожна з цих ідейно-світоглядних настанов Кобринської актуальна в сучасних реаліях. Плекаймо свою історичну пам'ять. Саме завдяки їй, за словами Михайла Грушевського, людина стає особистістю, народ – нацією, країна – державою.